Обговорення земельних питань на сесії Новогуйвинської селищної ради мало не переростає у бійку. Представники громади сваряться з депутатами через шматок землі у самому центрі селища Гуйва. Тут, за будівельним парканом, більше двох гектарів спірної землі, яку раніше хотіли продати, але суд повернув її у власність громади. Тяганина тривала більше десяти років. За словами мешканців, це ідеальне місце для парку, але тепер депутати хочуть віддати землю під будівництво.
Мы подавали неоднократно заявления, которые были и от инициативной группы, и от меня лично, и подавали протоколы наших собраний. Они просто игнорировали сессии. Какой-то такой двойственный подход вот к этим событиям. И возникает такое впечатление, что вроде бы никто не против того, чтобы оставить нетронутым этот лес. А с другой стороны, мы получаем уже сведения о том, что лежат с выкопировками заявления по этому нарсу два тридцать пять га леса в центре поселка.
Серед заявників військовий і багатодітна мати, але пані Наталія підозрює, що цю землю почнуть ділити, прикриваючись благородними мотивами, і врешті-решт нададуть ділянки зацікавленим людям.
Мы связались с многодетной матерью этой, это Алена Теренчук, я ее знаю, которая сказала, что ей это не надо. Вот. И в том числе этот э, военный, который действительно заслуживает того, чтобы он получил земельную делянку, он сказал, что он совсем не настаивает на том, чтобы ему предоставляли земельную делянку тут. Но днем, когда я была на земельной комиссии, мне показали, что существует шестнадцать заявлений под забудову на этом участке два тридцать пять га, а уже к вечеру у меня были сведения, что существует двадцать четыре заявления. Причем лица, которые там э, претендуют на это, из Запорожья один человек, несколько человек из Хмельницкой области, кто-то там из города Житомира, кто-то из Новогуйвинска и так далее.
У Новогуйвинській селищній раді не заперечують, що отримали такі заяви, але поки про виділення землі мова не йде, бо є багато питань щодо статусу цієї ділянки.
Земельна комісія не приймає рішення, вона рекомендує сесії розглянути це рішення і вияснити до кінця, в чому питання. Особисто моя думка, що дійсно ця земля повинна належати громаді в вигляді парку, паркової зони.
У земельному кадастрі цей трикутник і досі значиться як приватна власність. Крім того, за словами юриста, земля дотепер перебуває в оренді приватного підприємства і має статус рекреаційної зони, де будуватися в принципі не можна.
Незрозуміло зараз ситуація щодо самої земельної ділянки, чи перебуває вона в оренді, чи не перебуває. Тому на даний час фактично на сесії селищної ради сьогодні було прийнято рішення звернутися в відповідні органи Держземагентства щодо встановлення статусу даної земельної ділянки, щоб можна було вже предметно про щось говорити.
Земельні баталії за ділянку у центрі Гуйви тривають. Люди відступати не збираються і кажуть, наполягатимуть, щоб на цьому місці таки облаштували парк.